Як так вийшло, що ви вболіваєте за різні клуби?
Ми вболіваємо, в принципі, за один клуб. Просто у нас така традиція почалась до війни купляти шарфи арен, на які ми приїжджаємо. І були от до війни, були в Ковалівці, виграли шарф, і от таке збираємо шарфи різних клубів України.
Да, то звідти шарф. Просто грає сьогодні Колос, Лівий берег, тому ми вирішили і так, і так.
Давайте два питання по Колосу, два питання по лівому берегу вам. Нещодавно президент звільнив тренерський штаб. Як ви ставитесь до цього рішення?
Ну, повернувся Костишин, який вивів клуб в вищу лігу, тому, в принципі, позитивно.
Голові
Колос здобув лише 4 перемоги в цьому сезоні. Чому такий низький показник?
Ну, того тренера і поміняли. <laughs> Не знаю, чому такі показники. Ну, сподіваюся, вони втримаються в вищій лізі.
Яку гру цього сезону ви вважаєте найяскравішою для лівого берега і чому?
Початок 25-го року, дві перемоги підряд. На початку, якраз після зимової міжсезонки, вони дуже активно почали. Потім складні суперники, ну, я думаю, сьогодні теж переможуть.
На якому місці, на вашу думку, лівий берег завершить цей сезон?
Сподіваємося, не на останньому.
Ні, не на останню, сподіваюся, вони пройдуть далі, залишаться в вищій лізі і не попадуть в перехідні матчі. Тобто десь до 12-го місця, 10-12.
І останнє. Що головніше, перемога лівого берега чи день народження кума?
А ну.
День народження кума.
Дякую.
Не справжній фанат, <laughs> дякую.
Дякую.